Роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас 9 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. <coughs> Формування порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно закону України <coughs> про запобігання корупції, зазначено відповідно проекту рішення. На порядку денному у нас 7 питань. У кого пропозиція щодо порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Так. Перше питання про проведення в Житомирі патріотичного спортивного заходу «Забіг в вишиванках». Перед тим хочу сказати, що вчора в Житомирі була така історична подія, да, для спорту з точки зору, скільки 37 років житомирська команда не приймала участь в прем'єр-лігі України, вищій лігі України. Вчора Полісся перемогло Кремінь 5-0 і автоматично вже забезпечили вихід в прем'єр-лігу. Тому це точно вже в цьому році команда буде грати в прем'єр-лізі. Хочу подякувати всім, хто всі ці роки вірив, вболівальникам в першу чергу, всі, хто допомагав. Хочу подякувати депутатам міської ради, які 4 роки назад, да, ми створили цей футбольний клуб, комунальний футбольний 7?
7. Писали статут 7 років тому.
7 років назад, да, створили комунальний клуб, і тоді там це перший комунальний клуб був в Україні. І там казали, що ви робите, нічого з цього не вийде. Але якщо працювати, вірити і мріяти, все стане, все буде точно можливо, можливо все. Тому в цьому році вже будемо приймати в Житомирі Динамо, Київ, Шахтер і всі інші гранти нашого українського футболу. Так що величезна подяка спонсорам BGV Group, Буткевичу Геннадію Владиславовичу за те, що вперто отак йшли до перемоги. Ще дві гри. Будемо надіятися на те, що команда стане чемпіоном першої ліги. От наступний матч з Оболоні покаже реально. Все буде добре. Давайте.
Доброго дня. Прошу взяти рішення за основу. Будемо змінювати трішки назву. Буде називатися «Забіг з нагоди відзначення Всесвітнього дня вишиванки». Плануємо провести його 20 травня о 10 годині. Розпочнеться забіг о 8:30, початок реєстрації. Стартує забіг від кінотеатру «Жовтень».
Триватиме небагато, тому що дистанція невелика, всього кілометр 300 метрів. Буде одним забігом, тобто не будемо ділити на дорослий і дитячий, буде один єдиний забіг, усі гуртом. В рамках забігу можна буде придбати футболочку з брендуванням цьогорічного Дня вишиванки. Цього року такий логотип у Дня вишиванки, Всесвітнього дня вишиванки. З кожної футболки 50 гривень ми перерахуємо на 95-ту окрему десантно-штурмову. Всі ці футболки під час реєстрації можна придбати і отримати вже 19 травня перед забігом, в переддень забігу. Далі. Окрім того, 18 травня, Всесвітній день вишиванки, він припадає на День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, тому так само виглядає логотип Дня вишиванки і це річниця виходу українських захисників з Азовсталі, тому ми хочемо, щоб учасники цього забігу ще долучилися до фотовиставки. Наступний. Фотовиставку розробила Асоціація захисників Азовсталі. Називається «Вірити, чекати, любити», присвячена родинам військовополонених і саме Дню вишиванки. Так що ми її зараз готуємо, побачите її вже 20 травня. Далі. Вона буде теж в локації забігу біля кінотеатру «Жовтень». І крім того, у нас дуже гарна колаборація з кінотеатром Івана Франка. Всі учасники забігу, хто зроблять донат, отримують квиток на перегляд фільму «Спадок нації» в цей же день об 11 годині. Тобто відразу після забігу, який о 10-й, на 11 можна відвідати кінотеатр Франка і побачити фільм, перший фільм про вишиті сорочки. Все, реєстрація до 18 травня. Прошу взяти рішення за основу і долучитися до забігу.
Так, ну нам потрібно за основу тоді. Голосуємо за основу. Так, і змінити назву.
Змінити назву проведення в Житомирі благодійного легкоатлетичного забігу з нагоди відзначення Всесвітнього дня вишиванки.
Хто за, прошу голосувати. І в цілому голосуємо.
Дякую.
Дякую. Наступне про надання пізнавально-розвивальних заходів мешканцям Житомирської міської територіальної громади з нагоди Всесвітнього дня вишиванки.
Добрий день, <clears throat> шановні члени виконкому. Прошу підтримати проект рішення про надання пізнавально-розвивальних заходів мешканцям Житомирської міської територіальної громади з нагоди Всесвітнього дня вишиванки в умовах воєнного стану. В рамках заходу планується проведення різноманітних майстер-класів, виставок, конкурсів. Так, 17 травня о 14 годині в селі Вариси буде проведено два майстер-класи.
Для дітей з виготовлення українського оберігу від заслуженого майстра народної творчості України Оксани Дідуль та виготовлення <clears throat> декор підвіски вишиваночка від мисткині Ганни Івченко. О 16 годині в селі Вереси працівниками будинку народної творчості буде проведено дитячий конкурс вишиванки, про проведення якого було напередодні оголошено по їхньому ними оголошено. У місті Житомирі 18 травня на вулиці Михайлівській буде розміщена фотолокація «Вишивана моя Україна», де на карті України кожна область буде відмічена елементами вишиванки. На сторінках Facebook Управління культури, телеграм-каналі ОМІ буде опубліковано відеоролик флешмобу «Вишиванка єднає світ». Учасники флешмобу – це українці, які перебувають за кордоном. Вони у вишиванках вітатимуть із Всесвітнім днем вишиванки. В центрі Михайлівської з 12 до 16 години будуть проведені виставка вишитих робіт майстрів народної творчості, виставка художніх робіт учнів мистецьких закладів, книжковий хаб, бібліотека «Просто неба», де на книжкових поличках будуть розміщені книжки про вишиванки і де працівники бібліотеки будуть проводити тематичні майстер-класи з розмальовування вишиванок. Працівниками Палацу культури буде підготовлено і проведено патріотичний аквагрим для діток. Родзинкою цього заходу буде презентація вишитого полотна «Це моє місто». У соцмережі сьогодні буде розміщене <clears throat> оголошення про залучення мешканців територіальної громади до вишивання цього полотна. А з 12 до 15 у вівторок і в середу мешканці зможуть прийняти участь у вишиванні. Цікавою також буде виставка жіночих сумок із вишитими елементами від школи автентичної вишиванки під керівництвом заслуженого майстра народної творчості Оксани Дідуль. Хочу відзначити, що ця школа працює при управлінні культури щовівторка з 16:30 години. Також благодійною організацією «Співдія» будуть проведені майстер-класи з розпису шоперів та чашок. Цікавим буде майстер-клас від працівників художньої школи. Будуть петриківським розписом будуть розписувати гребінці, виготовляти український оберіг і декор підвіски. На Михайлівській буде розміщене піаніно, розписане петриківським розписом, на якому педагоги наших мистецьких шкіл будуть виконувати українські композиції.
О 20:30 відбудеться показовий виступ молодіжного шоу-проекту «Мардіс» Фаєр-шоу від міського культурно-спортивного центру. Запрошую всіх рідних і знайомих, долучайтеся, дітям буде цікаво. У випадку повітряної тривоги місця тимчасового укриття будуть оголошені ведучими, а також додатково розміщені вказівники. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про звільнення від сплати за надання контрольної картки на порушення благоустрою. Маша, а когда Илона приедет?
Доброго дня.
Илона когда?
Даним проектом рішення пропонується інспекції з благоустрою безоплатно видати контрольну картку на порушення благоустрою по вулиці Бориса Лятошинського, а КП «Житомирводоканал» дозволити виконати реконструкцію мереж централізованого водопостачання та водовідведення по вулиці Бориса Лятошинського.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про погодження проведення благоустрою території.
Доброго дня. З метою проведення благоустрою території просимо погодити благоустрій території, який буде відбуватися на провулку Чуднівський, 4 Чуднівський. Просимо погодити комунальним підприємствам «Зеленбуд», управління автомобільних шляхів і експлуатація штучних споруд міської ради проведення благоустрою території по провулку 4 Чуднівський.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. <clears throat> Так, всі наступні питання у нас розглядаються в закритому режимі.